От зараз зупиніть це відео і скажіть мені нарешті, якого кольору ця сукня – біло-золота чи чорно-синя? Пам'ятаєте цей світовий спір у дві тисячі п'ятнадцятому, що навіть Т С Н написали про це статтю? А хто ми такі, щоб не розповісти і не підняти тему кольору шпалерів? Ви здивуєтеся, але ви до останнього не будете знати колір шпалерів, аж поки не поклеїте їх і не доповните меблями. І неважливо, чи ви купуєте шпалери у фізичному магазині чи онлайн. Бо колір шпалер залежить від того, чи сонячний день, чи пасмурний, чи штучне, чи натуральне освітлення, яскравості та кольоропередачі екрану телефону. І навіть об'єкти, які стоять поруч зі шпалерами, впливають на ваше кольоросприйняття. Шпалери в каталозі чи на клаптику зразка – це не дорівнює повністю оклеєна кімната. То як обрати колір шпалер, запитаєте ви? Відповідаю, чітко пояснити продавцю-консультанту, який результат кімнати ви хочете бачити в кінці. Тобто колір, настрій, малюнок, атмосфера, яка буде. І лише професійний продавець-консультант допоможе вам у цьому. Адже він запитає, який розмір у вас кімнати, чи сонячна у вас сторона, в якому стані у вас стіни. І тільки після цього з усього асортименту підбере те, що треба. До речі, про сукню. Авторка фотографії написала, що сукня все ж таки чорно-синя. А якщо ви з цим не згодні, поставте плюс в коментарях. І підпишіться на наш онлайн-магазин «Шпалер», щоб знати про новинки та актуальну і правдиву інформацію про шпалери.